Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця <clears throat> і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням припинення іпотеки, скасування іпотеки, визнання іпотеки недійсними і, в принципі, способу захисту порушеного права, яка базується на останній практиці Великої Палати, тому що вона постійно змінюється, постійно з'являються нові правові позиції, і треба просто розуміти, яким чином треба, з якими позовами звертатись в той чи інший спосіб при порушенні ваших прав, коли там без вашого відома квартира була передана в іпотеку, чи коли було незаконно звернено стягнення на предмет іпотеки. Я вам зараз розповім про дві останні правові позиції, які були озвучені Великою Палатою, для того, щоб ви знали, яким чином можна захищати свої права. А поки ви дивитесь, це буде коротке відео, я би радив вам підписатися все ж таки на мій YouTube, TikTok і обов'язково підписатись на телеграм-канал. Посилання буде під відео в YouTube, в шапці TikTok, там я дам посилання на ці дві постанови Великої Палати, в яких вони розглядають питання щодо визнання іпотеки недійсною. І так, перший випадок визнання іпотеки недійсною – це мова буде йти про позасудове звернення, верніше не визнання іпотеки недійсною, а визнання незаконним звернення стягнення на предмет іпотеки. Тут намагались визнавати іпотеку недійсним, але врешті-решт це залишили в спокій. І залишилось виключно спосіб захисту – це визнання незаконним звернення стягнення на предмет позасудового стягнення про звернення на предмет іпотеки. Про що йде мова? При позасудовому зверненні стягнення на предмет іпотеки, не дивлячись на те, що там відповідну інструкцію це порядком не було передбачено, однак це було передбачено законом, потрібно в обов'язковому порядку надавати експертну оцінку вартості предмета іпотеки, на які здійснюється стягнення, тому що в подальшому виникають питання, якщо, наприклад, борг був менше, то відповідно до закону 90% різниці повинні повернутись безпосередньо власнику цього іпотечного майна. Тому в даному випадку, у разі, якщо застосовується позасудовий спосіб, тому що в судовому ми знаємо, там на стадії виконавчого провадження можна провести оцінку, а якщо мова йде саме про позасудовий спосіб, то обов'язково разом з усіма документами до нотаріуса потрібно подавати експертну оцінку вартості предмета іпотеки для того, щоб в подальшому безпосередньо можна було з'ясувати, чи погашено борг, чи винен ще боржник, чи навпаки кредитор, який звернув стягнення і продав це нерухоме майно, винен особі, яка була боржником. Тобто це є принципово і дуже важливо. І тому у разі, якщо у вас трапилася така пригода, треба на це звертати увагу, чи було оця оцінка майна при позасудовому стягненні. Якщо не було, то це є, як зазначила Велика Палата, в телеграмі я дам посилання, незаконним і, відповідно, Ця позасудове врегулювання цього спору стягнення буде також визнано незаконним, і предмет іпотеки повертається обратно назад боржнику, тобто тій особі, яка передавала цей предмет нерухомості в іпотеку. Наступна постанова, тут йде мова щодо способу захисту порушеного права і визнання договору іпотеки недійсним. При цьому, знову ж таки, в даному випадку навіть строки позовної давності не застосовуються. Мова йде в даному випадку про те, що, наприклад, у особи був якесь нерухоме майно, в подальшому це нерухоме майно незаконно вибуло з його власності, було закладено в іпотеку банку, банк там продав фінансовій компанії, і от особа для того, щоб повернути собі назад майно, яке знаходиться в іпотеці в банку, і скасувати ці реєстраційні дії, повинна подавати, на думку, ну, не на думку, вже це логічно, Великої Палати так званий негаторний позов, тобто позов про усунення перешкод користування майном. Тобто, якщо в неї є всі правовстановлюючі документи, якщо в нього в цій особі чітко зазначена підстава набуття права власності, і буде з'ясовано, що от в рамках цього позову, що це майно вибуло незаконно, може бути там ще інше рішення судів, які встановлювати ці обставини за цей час, ну, в інших процесах. Тобто, якщо це майно вибуло в нього незаконно, то не потрібно оскаржувати весь цей ланцюг правочинів, там, внесення в статутний капітал, передачі і все інше. Треба буде подавати відповідний позов про усунення перешкод користування майном. І в рамках цього позову, в принципі, як я вже і зазначав, немає значення кількість там в ланцюгу там відповідних передач цього майна, особа має можливість повернути право власності на це майно собі назад. Це потрібно розуміти для того, щоб ефективно захищати свої права. І таким чином визнається одночасно, як зазначила Велика Палата, і недійсним договір іпотеки. От це рішення про усунення перешкод користування майном є підставою для внесення відповідних записів і скасування в державному реєстрі відповідних записів про наявність іпотеки. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, буду радий вам допомогти. У разі, якщо потрібна буде допомога в такій категорії спорів, ви знаєте, можете до нас звертатись. У нас дуже велика з цього приводу практика. Ну і в будь-якому разі, ще раз нагадую, треба допомагати нашим Збройним силам, треба допомагати Україні. Всім, чим тільки можемо, тому що це наша свобода, це наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Щоб сюди не прийшла болотна країна, не навела свої порядки, і в будь-якому разі нам потрібно буде, не дивлячись на те, що відбувається з правами людини зараз, відбудовувати права людини і будувати правову державу. Я в це вірю. Я вірю і буду до цього прикладати максимально зусиль, все, що тільки зможу.
Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!